Доброго дня, друзі та панове. Ось дивіться, ми сьогодні у нас новий ролик по моїй стратегії. Справа від нас ви зможете побачити мої нещодавно закриті угоди. Як бачите, вони в більшості закриті в плюс. А ось це мій Telegram-канал, в якому я детальніше буду розказувати вам в кінці ролику. Тут досить багато постів про моє життя, про мої успіхи в VIP-каналі, про успіхи в житті та ділюся своїм життям. Ось дивіться, наша відкрита угода. Ми зайшли донизу, залишається пару секунд всього лиш, і наша угода впевнено закривається в плюс, як ми бачимо. Дивіться, давайте ще раз зайдемо, будемо бачити. Мені здається, що тут графік буде далі йти донизу. Так що давайте будемо дивитися та чекати на наш результат. Також хочу сказати, що у моєму Telegram-каналі зараз проходить розіграш на 10 безкоштовних місць в мій VIP-канал, там, де є топові аналітики, ви там зможете заробляти гроші разом з нами. Абсолютно безкоштовно. Головне бути активним. І так, дивіться, 20 секунд залишається, наш графік так і пішов донизу, як я і казав. Це дуже добре. Давайте будемо далі дивитися, що у нас з цього вийде. Ой-ой-ой, графік дуже стрімко пішов донизу, як ми бачимо. Це дуже добре. І так, і наша друга угода закрита успішно в плюс. Дивіться, а ось це мій Telegram-канал, про який я вам розказував на початку ролика. Тут я ділюся своїми історіями життя, успіхи в VIP-каналі, успіхи в житті. Але саме головне, це заходити на четверте закріплене повідомлення, там буде оцей пост, ви перечитаєте, тут є всі посилання, які потрібні.